Нові опалювальні труби у місті замінюють теплотрасу до нового сезону теплопостачання. Як саме проходять роботи, дивіться далі. Тиждень тому в одному із дворів Чечелівського району міста почали замінювати опалювальні труби. Комунальники кажуть, ці роботи є і плановим, і вимушеним заходом.
От дана теплотраса вже в експлуатації біля більш ніж п'ятнадцяти років. От, е, в этот опалювальний період та й ті неоднократно происходило порив труби, і було прийнято рішення поміняти повністю трубу на цій ділянці на даний дом.
Відомо, що ремонт планують закінчити через тиждень. Роботи спеціально проводяться в міжопалювальний сезон для того, щоб взимку дніпряни могли комфортно та якісно отримувати тепло.
Ну, конечно, положительно. Вода постоянно стоит в подвале. Воняет. Конечно, положительно.
Всього до робіт залучено шість співробітників комунальних служб та дві одиниці спеціальної техніки. Зазначимо, що аналогічні оновлювальні роботи проводяться кожного дня у різних районах Дніпра.